1, 2, 3, 4, 5, 6. Готові. На що звернути увагу? Поїхали. Ну, по-перше, зверніть увагу на свій захист. Це імператор. Це імператор. Тому потенційно, якщо ви все ж таки в Україні, є небезпека і треба захищатись. Вплив імператора, він поки що на вас є. Тому от якщо є небезпека, не танцюйте оголеним на балконі. Прямуйте у цей місце укриття. Це перше. По-друге, зверніть увагу, можливо, ваші таланти потребують розкриття. Тому, по-перше, зверніть увагу на небезпеку, а по-друге, на ваші таланти, які треба розкривати. Чому так? Да, тому що імператор і у вас дуже непогані таланти. До речі, можливо, для розкриття ваших талантів необхідний покровитель. Позиція номер 2. Зверніть увагу на те, що, можливо, вам потрібно подорожувати побільше. Зверніть увагу на те, що, можливо, вам потрібно більш активно рухатись. Зверніть увагу на те, що вам потрібно більше брати відповідальність на себе. І зверніть увагу на те, що, можливо, вам потрібно вчитись. Вчитись керувати своїм життям. Також зверніть увагу на те, що не треба розгойдувати човен, але не той човен, про який ви чуєте по телевізору. Я маю на увазі човен стосунків. Тому якщо у вас в стосунках щось не так, то візьміть на себе відповідальність домовлятись, вчитись, налагоджувати стосунки та відповідати за свої дії та слова. Якось так. Позиція номер 3. На що треба звернути увагу? Ну, дивіться, по-перше, зніміть рожеві окуляри. Чик, у мене вони не рожеві, а чорні. По-друге, зверніть увагу, що треба конкретно, конкретно почати щось вивчати. Бо ваш час, вільний час, він може бути насичений навчанням. Тому зверніть увагу на те, що саме ви вивчаєте тут та зараз, і, можливо, рожеві окуляри вам не потрібні. Тобто ваша нагрузка або ваш давайте так скажемо, ваша самозайнятість, вона може бути більш щільною, більш ефективною або більш раціональною. Позиція номер 4. На що звернути увагу?
Фу. До речі, це непогана карта, в принципі, 10 монет. І зверніть увагу, по-перше, на здоров'я свого чоловіка, на здоров'я свого батька. Чомусь так. Будьте уважні на дорозі, застрахуйте своє авто, чомусь так і йде, бо це гроші і там далі. А також зверніть увагу на те, що вас чекає в майбутній перспективі. Я розумію, зараз час такий, війна. Але подбайте про своє благополуччя на 10 років наперед. Тому думайте, куди інвестувати, так, щоб в перспективі це дало вам якийсь дохід, пасивний дохід, коли вам вже працювати буде важко. Також тут багато людей навкруги вас. Якщо ви жінка, зверніть увагу на чоловіка. Якщо ви чоловік, ну, зверніть увагу, можливо, на жінку, але якщо, можливо, вам заважає або може допомогти якийсь чоловік, то зверніть увагу, можливо, якийсь чоловік може допомогти вам. Ну, це зверніть увагу на спонсора. Можливо, вам потрібна допомога. Тому не мовчіть, просіть допомогу, ким би ви не були, або жінка, або чоловік. Позиція номер 5. На що звернути увагу? Ну, дивіться, небезпека поруч, захищайтесь, бережіть своє здоров'я, бережіть свою енергію. На вас може бути скоєно напад. Це військовий напад, це енергетичний напад, магічний, будь-який напад. Тому захищайтесь, будьте уважні, можливо, ваш захист потребує збільшення, посилення. Можливо, вам потрібно більше вкладати зусиль в свій захист або грошей. Тому, наприклад, якщо ви купляєте, наприклад, автівку або будинок, то придбайте, щоб, наприклад, в автівці було дві подушки безпеки, а в вашому будинку був, наприклад, запасний вихід, вхід або, наприклад, підвал для того, щоб сховатись. Якось так, не тільки для консервації. Ну і остання карта, на що треба звернути увагу. <clears throat> Дивіться, вам потрібен посередник, який вас може розсудити, бо, скоріш за все, у вашому конфлікті ви вже настільки зашорені, що готові натовкти один одному мармизи, або пики, <laughs> або писки, що як ви обираєте. От, і все ж таки вам потрібен посередник у стосунках. Тому якщо ваші стосунки складні, користуйтесь посередником. Також зверніть увагу, якщо у вас є внутрішній конфлікт, можливо, вам потрібен Психолог. І цей психолог, можливо, навіть може бути чоловіком потенційно, хоча якщо ви, ну, вам жінка краще психолог, обирайте жінку, бо три спеціалісти, психолог, дантист та гінеколог, мають бути, ну, давайте так скажемо, обрані дуже ретельно, да, або дуже тендітно, уважно і так далі. Тому також зверніть увагу, можливо, ваш друг хоче, щоб ви посварились. Ну, тут так, таке може бути, бо це може бути і не друг, а, ну, він ще той пі. Пі-пі-пі-пі, пі-пі-пі, пі-пі-пі-пі, пі-пі, пі-пі. Ну, ви зрозуміли.